Радіє моє серце у Господі, мій ріг піднявся в Господі. Свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів, адже я радію Твоїм спасінням. Ніхто не є таким святим, як Господь, немає нікого, окрім Тебе, немає такої скелі, як наш Бог. Не намножуйте зарозумілих речей, нехай не виходить з ваших уст зухвальство, оскільки Господь є Богом, котрий досліджує вчинки. Луки могутніх зламаються, а немічні оперізуються силою. Ситі йдуть у найми за шматок хліба, а ті, що голодували, відпочивають, адже неплідна народжує сімох, а багатодітна марніє силами.